Істинна церква знаходиться під владою Бога і Його Слова, і глава церкви Ісус Христос поставляє служителів в ній.
Але кожний рік, століття, тисячоліття накладали свій відбиток на церкву, і церква, яка відходила від Божого Слова, втрачала своє божественне призначення. У Київській Русі люди виконували Боже Слово і віддавали десятини до церкви. Перші собори будувалися на десятини. У нинішній традиційній церкві не збирають десятину. Видно, як за 1000 років одна й та сама церква вже зазнала змін.
У 1800-х роках масово друкувалося Слово Боже. Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високоосвіченими людьми. До складу біблійного товариства входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква брала участь у перекладі Біблії. Головні священники були професори, академіки, доктори, які володіли давньогрецькою. Вони не тільки перекладали Біблію, а й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство повинно бути освіченим.
Проходить 100 років, і в 1900-х роках влада змінюється. Царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не є таємницею, що за радянської влади церквою керувала силова структура КДБ, а священниками призначалися офіцери КДБ. Церква перебувала під контролем, Біблія була під забороною. Сьогодні Радянського Союзу немає, але чи багато хто повернувся до Слова Божого? Час поставив свій відбиток на церкву. Єдиний порятунок для церкви – це повернутися до Біблії, до Слова Божого.